Художньо-продуктивна діяльність, аплікація. Тема нашого заняття «Світлофор наш помічник». Доброго ранку, мої малята, любі хлопчики і дівчатка. Чи знаєте ви, що головним регулювальником, який керує машинами та людьми на дорозі, і в нього три ока різних кольорів, що світяться по черзі, це, дітки, світлофор. Як переходиш вулицю, наразі зупинись. І перш за все уважно на мене подивись. Дивлюсь червоним оком, велю спинитися. Одне мені потрібно – це витримка твоя. А блисне жовте око, і ти не поспішай, бо жовтий не зелений, потрапиш під трамвай. Увага! І зелений привітно замихтів, він колір найдобріший, щасливої путі. Мабуть, ви, малята, здогадалися, що цей віршик розповідав про світлофор. Світлофор має три оки. Вони різнокольорові. Червоний, жовтий та зелений. Якщо горить червоне око світлофора, стояти. Якщо загорілося жовте око, приготуватися до руху. Якщо загорілося зелене світло, переходьте дорогу. Якщо не дотримуватися вказівок світлофора, можна потрапити під машину. Давайте, дітки, розглянемо матеріал, який потрібен для аплікації світлофора. Кольоровий папір чорного, червоного, жовтого та зеленого кольору. Ножиці, клей, пензлик для клею, підставка для пензлика, аркуш білого паперу А4. Давайте, дітки, зробимо з вами пальчикову гімнастику. Ось помічники мої. Як хочеш, поверни. Хочеш так, хочеш так, не образяться ніяк. Раз, увага, дорога. Два, сигнал світлофора. Три, дивись дорожній знак, а чотири перехід. Правила треба всім знати і завжди їх пам'ятати. Спочатку, дітки, нам потрібно вирізати прямокутник з чорного паперу. Потім нам потрібно вирізати чотирикутник червоний, чотирикутник жовтий і чотирикутник зелений. Будемо ми з вами, як ми з вами вирізали це все, приготували ці деталі, будемо ми з вами викладати на аркуш паперу. Спочатку ми беремо чорну, викладаємо стовпчик. Потім ми викладаємо з вами, перший буде червоний кружечок, потім жовтий кружечок, дітки, та зелений кружечок.
Коли ми все, дітки, це з вами виклели, ми будемо з вами приклеювати. Першим буде червоний, жовтий другий та третій зелений. Ви повинні наклеїти вдома на прямокутник три кола, залишаючи між ними відстань. Працюйте, успіхів вам у творчості. До побачення!